Сашенька запам'ятала, яка пора року?
Да. 8.
Осінь, так. Поглянь на картинку і подивися, який у нас казковий ліс зображений. Але щось з ним сталося, що з ним трапилося? Чому він такий сумний стоїть?
Точки
Чому, Сашенька, знаєш?
Почки.
попадали на землю.
Так, листочки всі попадали.
Попадали.
Тому він і сумує, так? Тому що в нього немає гарних різнокольорових листочків. Вони всі попадали на землю і вже почорніли, так?
Да.
Давай послухай віршика теж про наші листочки. Листя падає, кружляє, нам під ніжки опадає. Вітер їх підніме радо, закружляє листопадом, покладе на землю знову візерунками казковими. Візерунок непростий, він яскравий, золотий. Ось бачиш, дивимося, коли ми дивимося на землю на картинці, ми бачимо, що земля у нас жовта, так, жовтіє. Там всі листочки зібралися, які вітер кружляв, піднімав, а потім знову опустив, і там вони на землі і лишаються. Ану, подивись, Сашенька, на екран і скажи, влітку сонечко світить ярко, а восени що? Що йде?
Дощ.
Дождь.
Дощик. Влітку все зелене навкруги, так? А восени якого кольору все?
Жовтого.
Желтую.
Жовтого, так. Влітку пташки в'ють гнізда, а восени пташки що?
Улітають в теплі края.
Відлітають
Кашка.
В теплі края.
в теплі краї, молодчинка. Влітку дітки купаються на морі, на озері, а восени дітки що роблять? Ідуть куди? До школи, так?
Школе.
До школи йдуть. Так влітку діти відпочивають, а восени 1 вересня дітки йдуть до школи, так?
Да.
Да.
Давай, щоб наші дерева не сумували, ми їх прикрасимо листочками, але спочатку послухаємо ще один віршик, добре? І потім я покажу, що будемо далі робити.
Добре.
Дивимося на екран.
Називається вірш «Осіннє листя». Настала осінь, холодом повіяло навкруги. Все більше береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті. Листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями, з тополь та беріз. Злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені, мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. Ось такі щасливі листочки, так? Їм радісно, коли їх вітерець піднімає до гори із землі, так? Їм дуже радісно, тому що їм сумно лежати на землі, так? А з вітерцем вони починають гратися, танцювати, так?
Да.
Так, Сашенька? Добре.
Да.
Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке ось дерево. Листочки у нас танцюють, бачиш, вітерець їх піднімає. Ось таке гарне деревце ми будемо робити із такими листочками. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми що завжди робимо, Сашенька? Що робимо?
Разминаю.
Розминаємо їх. Так, підготувала ручки на столику. Давай підготуй. Поставила ручки на столик?
Да.
Молодчинка. І починаємо. Трішки підніму. Ми листочки, ми листочки на гілоці сіли. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і втомились, сіли від польоту. А на ранньому світанку ми присіли ще й на ганку. Отак підняли ручки, Сашенька. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом політаєм і на землю тихо сіли всі. Ось така у нас зарядочка. Для роботи нам потрібно картон, Стека, пластилін.
Я тоже.
Так, тебе теж є, так? Дощечка і серветочка для ручок.
Есть еще. Есть, скажи, да счастье.
Починаємо працювати. Беремо прямокутний картон, ставимо його перед собою і починаємо. Що спочатку робити, Сашенька? А ну подивись на роботу цю, яка є, готова. Що ми робимо для дерева?
Столб. Столб у меня.
Тобой.
Так, стовбур робимо. Починаємо. Якого кольору ми будемо робити стовбур нашого дерева?
Коричневый.
Коричневый.
Коричневого. Беремо коричневий колір, наш пластилін,
Я какой?
Сейчас, сейчас, сейчас. Ты катай гилочки маленькие, да.
зігріваємо
Катай гилочки такие. Вот такие вот. Катай бабу палочки, давай.
і розкачуємо товстеньку ковбасочку.
Да. Аккуратно, чтобы ты телефон не делала.
Розкачуємо на дощечки, так набагато легше.
На доску. Катай на досточку. Вот так. Держи одной ручкой.
Так. Стовбур у мене є. Тепер я його прикладаю до листочка і до нашого картонку і прижимаю пальчиками,
Сейчас, сейчас, сейчас.
щоб приклеївся. Ось так.
Сейчас. Так, есть. Так, вот так, вот так. Давай, бабу гилочку, давай, что ж ты поломала? Катала, катана, катай гилочку давай.
Тепер гілочки розкочуємо.
Гилячку.
Гілочки у нас тонші, чим стовбур.
Ой, здоровая. Вот так, так. Ну, покатай шейку, покатай бабушке, давай. Покатай. Делай палочку такую. Молодец, Саша. Что такое?
Будь здорова!
Что будет?
Спасибо.
На здоров'я. Так, тепер приклеїмо гілочки.
Вот такие вот такие гилочки. Вот так, так. О. Да. Так, накатала? Дай пополам тебе сделаю.
Я готова.
Давай, бабушка, напополам.
Так, теперь елочку тоже. Да. А что у нас не ровно?
Так, в мене вже є товстенькі гілочки. І зараз я приклею ще
Вот так, так.
пару тоненьких гілочок.
А ну дай папе толстеньку. Ой, молодец, дай папе, дай папе, папе, дай. Ой, молодец. Сейчас. Вот так, молодец, Саша. Вот так, мы сейчас сюда ее приклеим, да. Вот так. Вот. Вот так, так. Сейчас. Неровненько у нас мы ее поправим.
Ось таке дерево в мене вийшло. Ось таке.
Ой, гарно.
Що не вистачає, Сашенька, ще дереву?
Листочки.
Источник.
Так, а якого кольору ми будемо робити листочки?
Жовті, красні.
Желтый, красный,
Зеленый.
Так.
зеленый.
І оранжеві, так?
Да.
Да.
Можна різні зробити і дуже-дуже багато. Ви зробили вже дерево?
Да, да.
Так.
Показывай.
Ой, як гарно, молодець, молодчинка.
Два.
Давай листочек.
А тепер робимо листочки. Беремо той колір, який тобі подобається. Можеш червоний, можеш жовтий, можеш зелений починати з нього. Беремо маленький кусочок, розкочуємо його, робимо таку товстеньку ковбасочку і пальчиками прижимаємо.
Вот так.
І приклеїмо. Ось такі наші листочки будуть.
Раз есть. Клей сюда.
Вот так.
Вот, дай бабушка покажи. Ага, пойдем.
І можна чіпляти їх де тобі хочеться, на любу гілочку.
Давай, давай, давай. Такого. Вот. И прижимала пальчиком и причепляй на гілочку. Давай. На любую гілочку, на яку ты хочешь. Вот так. Да?
Хочу
А желтый? Где у нас желтый? На эту, давай на эту. Цепляй, цепляй. О, молодец, молодец. Давай на желтенький. Папа маленький, давай сделай. Давай, делай.
Ось у мене листочки і на землю попадали, і в повітрі літають.
Красиво. Не, сейчас мы. Делай, катай, катай кругленькие. Вот такие кругленькие. Раз, раз. У нас тоже он тут были такие желтые. А так оранжевый у нас есть, да? Вот. Лепи, лепи, Сашечка. На гілочки лепи. А ну где на гілочку? Який тобі колір? Жовтенький? Давай мы его туда.
Так.
Вот так. Молодец. Сейчас, папа. Раз. Давай, на тебе кожу. Красный у нас не... А красный, Сашуня. А ну, це яку? А ну, давай такого сделаем. Катай. На, катай листочек. Давай. Катай листик, давай.
Катай, катай листочки, катай, чтобы
Ось, оранжеві я приклеїла, тепер буду жовтенькі трішки зроблю. Будуть різнокольорові, так?
Да. На земку упал. Став тебе. А какой тебе? Красненький? Не, на дерево. Давай, на дерево. Не так рядышком, зайчик. Вот, давай вот тут вот. Вот тут, лепи пальчиком. Молодец. Тут у нас один остался без. Вот так, так. Вот, молодец, Саша. Так, а ну еще желтенький, катай, катай желтенький, давай, катай. Так, а баба зелененький, давай. Молодец, Сашенька, давай, молодец. Вот так.
Так, тепер я зроблю трішки червоних.
Сашенечка, давай лепи на земку лепи. Вот тут вот. Пальчик. Вот молодец.
Ось такі різнокольорові будуть у нас листочки.
Вот молодец.
Дуже-дуже їх багато. У нас їх теж вітер піднімає, кружляє, так, Саша? Літають вони в повітрі.
Когда ничего
На. Какой тебе дать?
Зеленый.
Зеленый, да, бабушка даст.
І трішки зелених я теж поставлю собі листочки.
На зеленый. Делай одну зелененькую, давай. Так.
Ось такі гарні дерева, так? У нас з тобою вийдуть, так?
Да.
Да.
І наш ліс уже не буде сумувати, так? Тому що ми йому дуже багато листочків зробили.
Зелененький. Ой, ой, куда он упал? Мы его куда делать зеленый?
Ось. Ось таке у мене дерево вийшло, бачиш?
Вже есть, да? На, показывай.
Вот.
Ой, яка ти розумничка, молодчинка, дуже гарне дерево і дуже гарні листочки в тебе кружляють. Молодець.
Что ты хотел?
Упала.
Давай еще, давай.
Ти ще будеш дороблювати, так?
Делай. О, вот сюда, молодец, все. Молодец.
Молодчинка.
Вот, молодец, все.
Все, закінчили?
Спасибо.
Да.
Да.
Так, добре. Так, яку пору року ми сьогодні з тобою говорили, Сашенька? Про яку пору року?
8.
Молодець. Які осінні місяці ти вже знаєш? Вересень, так?
9.
Жовтень.
Жовтень,
Листопад.
Листопад.
Яка ти молодець! Будеш сама найрозумніша дівчинка, так? Будеш всі місяці знати. Добре. На цьому ми заняття своє закінчуємо. Можете відпочивати. До побачення. Добре?
Побачення.
Хорошенько.
Гарного вам дня.
Побачення.
И вам скажи гарно.
До побачення.